Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії Kicx, серія HeadShot, модель M65. Динаміки розміром 16,5 см, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Два динаміки запаковані в окремих коробках. В комплекті є фірмова наліпка компанії Kicx. Динаміки постачаються без захисних решіток в комплекті. Одразу хочу зазначити, динаміки важкі, масивні. Монтажна глибина у даних динаміків 70 мм. Номінальна потужність даного комплекту 150 Вт. Максимальна потужність 300 Вт. Другий динамік абсолютно ідентичний. Підключення в даних динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. Чутливість у даних динаміків заявлена 98 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.